Так, Andrij Mackiv пише: Аліса, доброго ранку, слава Ісусу Христу. Будь ласка, підскажіть, як правильно молитися за сина, йому 25. Як правильно намірення скласти, щоб Бог за нього, складати Богу за нього і за дочку. Як правильно молитися за сина, йому 25? <laughs> Я би молився за його свободу, щоб він показав, як він вміє користуватися тим, що він дорослий. На 25 років тато і мама мали би поставити сина на ноги, щоб він самостійно міг собі дати раду без тата, без мами, щоб він готувався до самостійного повноцінного життя. І за це треба молитися, щоб Бог давав йому сили укріплюватися в самостійності і гідно приймати той стан, що він вже дорослий. Зробить помилку, на то тато і мама є, щоб її допомогти виправити. Так що ось такі поради. А намірення до Бога, ну, знаєте, як то ми так класично, саме головне би було здоров'я, а то все решту дурне. Саме головне здоров'я. Слухайте, здоров'я не саме основне. Треба ще мати щастя. <clears throat> Так що моліться за те, щоб ми мали мудрість. Моліться за те, щоб ми мали розуміння, де Бог, де хто, де що. І це буде саме, саме правильно.